Вихідними над Житомиром з'явились зелені чоловічки, але не хвилюйтесь, вони були паперові. Так, креативна асоціація польської молоді в Житомирі проводила благодійну акцію «Молодь за мирне небо», всі зібрані кошти від якої будуть направлені на допомогу дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді.
Мы проводим акцию, которая направлена на э, выражение нашего недовольствия по поводу происходящего на Донецкой и Луганских областях. И как бы то так, э, чисто символически мы вот хотим отправить этих зеленых человечков с нашего государства, скажем так, привязав их к шарикам. И вот таким методом мы хотим, чтобы власть нас видела, чтобы она знала, что народ за целостную Украину, за то, что мы за наше единство.
Синьо-жовтий величезний букет повітряних кульок одразу привернув увагу житомирян. Бажаючих взяти участь в акції було хоч відбавляй. Відправляли зелених чоловічків у небо навіть діти. Фото з військовими у російській формі кріпили до кульки та бажали летіти подалі з України.
Дійсно цікаво, тому що і дітям цікаво, і ми долучились до цієї акції. Це дійсно чудово і в такий день.
Також, а чи допоможуть ось такі акції щось змінити в нашій державі?
Ну, сподіваємось.
Я не хочу, щоб була в Україні війна, щоб були воєнні сміливі дуже, щоб наша Україна була в безпеці.
І тому сьогодні ти відпустиш цю кульку у небо, так?
Да. Я хочу, щоб ця кулька полетіла і всі воєнні знали, що ми бої- болі- боліємо за нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
У День Конституції з України символічно полетіли всі зелені чоловічки. Так житомирська молодь сказала своє рішуче «ні» війні.